А у нас нові поставки. Три Volvo V50 привезли з Швейцарії. Розмитнили, і зараз автомобілі поїдуть на сертифікацію. І сьогодні будуть готові до продажу. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, компанія Green Way Auto. Ось наш автосалон. Ось рядом, дивіться, сервісний центр МВС МРЕО. Зразу ж тут можемо і зареєструвати автомобілі. У нас найбільший вибір Volvo різних моделей, різними коробками, двигунами. І кожен тиждень нові поставки. Тепер, а що ми привезли? Вже класика, легенда Volvo V50. Перша. З двигуном 1,6 дизель, рестайлінг, новіший двигун, восьмиклапаний, шестиступка механіка, D2 двигун. 11 рік. Хорошій комплектації. Є тут шкіряний салон, підогрів сидінь, монітори, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль. Також є бустери для дітей, релінги, міні-спойлери, парктроніки є тут. Хороша комплектація. Пробіг у нас 249 тисяч. Ціна такої машинки хороша буде до 9 тисяч доларів. Сьогодні сформуємо ціну, порахую. Йдемо далі. Що тут у нас? А тут теж Volvo V50. Решітка R-Design, але це не R-Design, але одна з топових комплектацій. Чому? Ксенони, омивачі фар. Це в нас 12 рік. І, друзі, що? З яким двигуном? Давайте подивимось. Звичайно. D3 двигун, п'ятициліндровий дизельний вольвовський двигун, дві вихлопні. Тут накладка така вже хромована, релінги, міні-спойлери. Що цікаво по цьому автомобілю? Безключовий доступ, скло протиударне, шумопоглинаюче, триплекси двойне. Дуже комфортно в салоні. І так класна шумоізоляція, так ще скло таке.
Потім монітор, підогріви сидінь, датчики світла, дощу. На потолку у нас є датчики руху в салоні, сигналізація у нас є. По пробігу подивимось, що у нас по пробігу. По пробігу у нас 269 тисяч. Оригінальний пробіг. Також у нас тут є, гляньте, теж бустери для дітей. Ось така комплектація, шкіряний салон. Ціна такого автомобіля буде коштувати близько 10 тисяч доларів. Можливо, чуть 10 і маленький плюсик, тому що всі ми знаємо, що останнім місяцем дуже сильно стрибнув, поліз вверх курс євро. Далі йдемо. 11 рік, V50, D3 двигун, п'ятициліндровий дизельний. І на автоматі гідротрансформатор шестиступеневий. Класна комплектація, ксенон, омивачі фар, противотуманки, бліси, сліпі зони. Салон не шкіра, комбінований. Для багатьох це буде навіть плюс, хто не любить шкіру. Підогріви сидінь є. Затонований автомобіль. Красивий колір такий, синій, з таким бірюзовим відливом, щось таке. Весь тонований, є релінги. Дуже класно виглядає ззовні. Що у нас тут ще є? У нас є електрорегулювання крісла з пам'яттю. Так, подивимось, що у нас по пробігу тут. 240 тисяч. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь 11 тисяч. Плюс-мінус. Ось такі у нас сьогодні поставки. Три класних Volvo з'явилися в продажу.
Тому, друзі, приїжджайте на тест-драйв. І помімо цих трьох Volvo ще є багато чого. Volvo V40, Volvo V60 з повним приводом, автомат D5 двигун, 2.4 двигун. Volvo XC60 в офігенній комплектації з новішим двигуном, 8-ступеневий автомат. Volvo в топ-комплектації V60, D3 двигун, 120 кВт, автомат. S40 1.6 D2 двигун з сліпими зонами, теж класна комплектація. V60, R-Design, рестайлінг, 2 літра дизель механіка. Ще дві Volvo V50 в класних комплектаціях, біла в R-дизайні з спойлером. І тут ще одна на мойці Volvo V60 в рестайлінгу, D2 двигун, механіка, теж 14 рік, хороша комплектація. Тому, друзі, є що вибрати на сьогодні, а також до кінця тижня ми ще привеземо десь 4 автомобілі, можливо, 3. І кожен тиждень нові поставки. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки і чекаю вас на тест-драйв. Анонсую, що є послуга доставки по Україні автомобілів. На цьому все. До зустрічі!